З трьома військовослужбовцями прощаються на Майдані Незалежності у Рівному.
Нас, Боже, з великої милості Твоєї.
п'ятдесятитрирічний Василь Оніщук працював у поліції, згодом водієм. На початку повномасштабного вторгнення приєднався добровольцем до Збройних сил України.
Пішов воювати хлопець дуже добрий, пішов нас захищати. Ну, так стало, що мав поранення, довго лікувався і, на жаль, його сьогодні вже з нами немає. Сумнівів у нього не було абсолютно, йти чи не йти, тому пішов він сам. Ну, мається на увазі по добрій волі, тому що знав, що є внуки, є діти, по яких потрібно захищати.
Помер боєць десятого лютого дві тисячі двадцять шостого року під час лікування у Рівному. У нього залишилися дружина, двоє дітей, двоє онуків, мама, сестра та брат. Вперше на центральному майдані Рівного прощаються із жінкою військовою. Тетяна Лукашук добровільно доєдналась до Збройних сил у липні дві тисячі двадцять п'ятого року. У підрозділі займалася документообігом.
Вона дуже весела була, вона душа компанії. Кажу, вона старостою групи в нас була, бо я вчилася з нею в сільськогосподарському технікумі. Ну, просто немає слів. Молода, зізвонювалася час від часу. Я навіть і не знала, що вона пішла в З С У. Це тільки вчора дізналася з новин, що Тані немає.
Померла Тетяна Лукашук через хворобу восьмого лютого дві тисячі двадцять шостого року на Харківщині. Їй було сорок шість років. З рідних у неї залишились донька, сестра та двоє племінників. Олег Півень до служби у війську був майстром з обслуговування автомобілів. Добровольцем став на початку повномасштабного вторгнення.
Довго про Олега нічого не знали. Дуже сильно співчуваю Танюші, його діткам. Ми разом хрестили Артема, в якого завтра день народження, дитині шістнадцять років. Вчора згадувала, як на хрестинах ми разом після хрестин відпочивали, коли ще не було війни.
сорокаоднорічний воїн загинув п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у Харківській області. До цього вважався зниклим безвісти. У лютому дві тисячі двадцять шостого року його тіло ідентифікували.
Українське сонце зійшло.
Поховали військовослужбовців на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Надія Кривко, Ірина Киричук, Суспільне новини. Рівне.